Всім привіт, мої книголюби! Я щойно завершила читати «Залізне полум'я», і я хочу поділитися з вами своїми враженням від прочитаного. Мушу сказати наперед, що це було, це була емоційна травма, це була психологічна атака, і я можу з певністю сказати, що це була моя головна книжкова травма цього року.
Ця книга
Це продовження четвертого крила про дівчину Вайлет, яка навчається у коледжі і намагається вижити у світі магії, драконів, смертельних випробувань, які вона має скласти в своєму університеті, щоб його закінчити. Не університеті, які вона має скласти у своєму коледжі, щоб його закінчити. Я вам скажу, що в моєму університеті мої екзамени здаються тепер забавкою. Що ж мені сподобалося в цій книзі? По-перше, це сюжет. Читаючи цю книгу, я не очікувала від неї чогось великого. Навіть в першій серії я думала, буде, навіть в першій книзі я думала, що це буде щось банальне. Але авторка так закручує сюжет, що просто ти поринаєш у нього з головою, і ти вже не рахуєш сторінки, які ти перегортаєш, щоб швидше дізнатися, що ж буде далі. Друге, що мені сподобалося, це головна героїня Вайлет, вона просто королева. Це та дівчина, яка поєднує в собі і крихкість, і силу, і вона водночас і боїться, і вона дуже смілива. Я б на її місці вже б давно померла в цій книзі, я вам говорю чесно. Звісно, були такі моменти, коли мені хотілося підійти, обняти і сказати, звісно, що все буде добре, тому що в тебе попереду ще, як мінімум, повинно бути дві книги. <laughs> Але ж ми всі розуміємо, що це просто сюжет, але ну просто були такі моменти, що мені хотілося разом з нею обняти і плакати.
Ну
Ну і, звісно, романтична лінія. Боже, були такі моменти, що я просто читала і сиділа, посміхалася як дурочка, але інколи були такі моменти, що мені просто хотілося викинути книгу в вікно і лягти і плакати в подушку. Були такі моменти, які мені не сподобалися. Десь у середині книги було дуже багато описів, мені вже хотілося поскоріше повернутися до цієї всієї драми, скла, пристрасті і поцілунків. Фінал книги, я тепер не знаю, як з цим жити, поки не прийде моя оніксова буря, і я не дізнаюся, що ж там далі. Просто авторка так закінчує книгу, що я просто, як сказати це пом'якше, не знаю, ну я дуже в сильному шоці, і я прям не, не очікувала, що все може так обернутися. То кому ж я раджу прочитати цю книгу? Ви любите фентезі з пристрастю, епічними битвами, незабутніми героями, які прямо западають в душу і не хочеться їх відпускати, особливо коли авторка когось. І це прямо таки боляче, я вам скажу дуже, тому що ти привикаєш до героїв і не хочеться з ними розлучатися ні на скілечки навіть. Але я вас попереджаю, буде дуже боляче, але й водночас це так прекрасно. А ви вже читали «Залізне полум'я», тож пишіть у коментарях, які моменти рознесли вас найбільше. <laughs> Буду дуже рада з вами поспілкуватися і дізнатися, чи Маєте ви такі самі враження від цієї книги, як і я. Ну і звісно, якщо вам подобаються емоційні читання, відгуки без спойлерів, скажімо так, тому що я в цьому відео спойлерів не говорила. <laughs> Хоча могла б сказати дуже багато, але я, як і кожен книголюб, дуже боюся натикнутися на спойлер, хоча я вже зловила до Оніксової бурі, і я дуже зла, але цей спойлер, можливо, був і логічним, тому що все до цього йде, але ж все-таки не дуже приємний. Тож підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте колокольчик, ставте лайки на мої нові відео, пишіть коментарі, буду дуже вам вдячна за це. І давайте проживати всі ці емоції разом. Все, до зустрічі! Дякую!